Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Правильно, молодці, восени.
Привіт, малята! А зараз ми з вами з'ясуємо, які ж зміни відбулися в природі з приходом осені. Ось дмухає осінній вітер. Він холодний, пронизливий. А подивіться, будь ласка, малята, на небо. Яке воно? Не блакитне, як було влітку. Воно сіре, похмуре і хмари. Важкі дощові хмари посунули по небу. А подивіться, будь ласка, на дерева. Які вони? Так, вони змінили колір листочкам. Зелених мало залишилося. Є жовті, червоні, жовтогарячі. Ось така наша осінь.
Осінь – щедра пора. Ми з вами, малята, вже збирали урожай на городі, у саду. А зараз будемо милуватися осіннім вбранням дерев і малювати цю красу.
Для роботи вам потрібно аркуш паперу, гуашеві фарби, пензлик, яким ми будемо малювати стовбур, поролонові губки, якими ми будемо малювати крону дерев. Крона – це листя на дереві. Запам'ятайте це нове слово. Стовбур намалюємо чорною фарбою. А якою ж фарбою ми будемо малювати крону наших дерев? Правильно, дітки, жовтою, червоною і зеленою, тому що восени саме таких кольорів листячко ми можемо бачити на деревах. А перед роботою, малята, як зазвичай, давайте зробимо з вами пальчикову гімнастику. Приготували ваші ручки. Ми листочки, ми листочки, ми на гілочках сиділи. Дмухнув вітер, Полетіли. Давайте ще раз. Ми листочки, ми листочки, ми на гілочках сиділи. Дмухнув вітер, полетіли. Молодці, малята. Тож до роботи, малята. Спочатку пензликом і чорною фарбою малюємо стовбури наших дерев. Потім домальовуємо гілочки. Поки фарба на стовбурах і гілочках підсихає, ми готуємо наші губки поролонові і фарбу, щоб малювати крону дерев. Вмочуємо губку у фарбу і починаємо малювати методом штампування. Ми будемо робити штампи. Ось так. Додаємо трохи червоної фарби і зеленої. Ось такі дерева я намалювала жовтою, червоною і зеленою фарбами. Бажаю вам успіхів! До роботи, дітки! А я чекаю на ваші малюнки.
Чарівна осінь, ніби казка, і дивовижні кольори. Тепленька сонячкова ласка, небесна синьова згори, а краєвиди неймовірні, аж просто серце завмира. Пастельні кольори чарівні дарує осені пора.